І так суму, ба- суму багато є в державі. Потрібно веси- бути трошки на позитиві, а не на сумі. Ну,
З тої сторони.
ну, бачите, пташки літають. Ворожі чи наші?
Це йде на посадку, типу.
Наші? Яке наше приземлилось, бляха?
Де он давно?
Відкривати ширму може спочатку. Ти буксуєш, йоп.
Я знаю. Що? Гармата!
Постріл.
Гармата!
Яка ситуація? Війна. Нападають на нас, лізуть, щоб не матюкатися, нехороші люди. Лізуть і лізуть, я не знаю, що має бути в голові в людині, яка пішла в бій, ну, от група пішла в бій, її розбили, і через півгодини чи через годину виходить слідуща група на те же саме місце. Її розбивають, і після неї ще одна йде.